Довгий шлях.
Дуже довгий шлях.
Дуже довгий шлях.
Ого.
Я так несу, знаєш?
Так, так, так.
Чайочок, будь ласка.
Е, це
Не пуер, але зелений.
не пуер, але зелене. Я думала, що це буде чорний чай з молоком, ну, знаєш, це як English, що там?
Вибаглива дівчинка до мене прилетіла.
Ну, ні, ні, я не вибагала. Я дуже, я дуже вдячна. Марічка мене е, змусила приїхати сюди, Грінвіч. Я вчора не захотіла. Чайочок тут.
Беремо чайочок.
Thank you so much! І ми приїхали на таку локацію. Тут Марічка неподалік працює. Так. Це Грінвіч і парк, і Грінвіч University. Меридіан проходить, так? Нульовий. Попри тут.
Деякі людішки ходять ось так.
Підборідок вверх. Так, щоб виглядати справжнім Лондон. Лондонцем? Чи як правильно сказати?
Лондонці?
Так. Треба високо задирати підборідок. Височезні, височезні, двоповерхові м, автобусики.
Ммм, спробуй.
Він смачний.
Я вже спробувала.
Дякую.
Здоров'ячко.
Фух.
Бачиш, зелений шарфік до зеленого чаю.
Мечемося.
А ти що думала?
Ви поняли? Ви поняли? Ну дивіться, яка красота. Яка красота. Majesty, тобто дуже величне, дуже величне.
Це було перше місце, куди мене Вова... Ні, друге. Друге місце, куди мене Вова повів.
Так. Ага.
Я не пам'ятаю, чи ми точно...
Так.
Ні, ми були все ж таки всередині.
Угу.
Але я не знаю, чи він зараз платний, чи безплатний. Герцогиня.
Я думаю, що ви дуже схожі. Це трішки підібрати волосся. Навіть тон шкіри схожий. <laughs>
І губки, знаєш, такі.
Сто процентів, так, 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 так.
Щоб бровки відбілити.
Е, висмикати, так? Я дотопала, я просто вже не так задихалася, бо я включала камеру. Але повірте, я чуть спотіла. Е, десь там моя рижуля потопала, але це Royal Observatory, щоб ви розуміли. Обсерват... Королівська обсерваторія. Ми забули показати ландшафт.
Бачите, там вдалині оці висотки, то а, другий спот, де насправді є отакі високі будівлі. І ще вони біля центру є, де всі фінансові установи, а там воно побудовано, можна сказати так, серед води, такі високі, достатньо прикольно виглядає. Але я вам не показала. Так. Все, мене чекає красуня на лавці. Я розкажу, що це таке. Це насправді вхід в тунель, де ти можеш туди дістатися на другий, другий берег ріки. В тисяча дев'ятсот четвертому році його побудували для того, щоб замінити ненадійну лодку, яка ходила між двома берегами ріки. Дуже вітерець. Так, покажу вам чуть-чуть кусочок, що тут є і про що я говорила. Бачите, я... Так, Марічка сказала, що цю частину треба зняти. Ситуація. Марічка розказує.
Так. А, дивіться, ситуація.
Котлета по-київськи.
Котлета по-київськи. Дегустуємо, вона у нас одна і розтеклась. Тож Зорянка буде перший раз пробувати цю котлетку.
У своєму житті.
М-м-м. Виглядає сочно.
Угу. На курячу?
Е, так, напевно.
Смачно, мені подобається. Ага, ага.
Ом-ном-ном-ном-ном-ном. Подивимося на неї зовсім з іншого ракурсу.
Так.
І подивимося на задоволену Зорянку.
Вова мені розказав. Дуже задоволена. То,
Так, так.
приїхала в Лондон, щоб поїсти київські котлети. Я хотіла минулого тижня поїсти київської котлети. В Амстердамі був фестиваль, а ми не пішли з малим. Та й все.
Та й тепер в Лондоні.
Та й приїхала в Лондон по котлети. Це дім Марічки. А ти хочеш дати нам екскурсію?
А, мені здається, що, що я люблю.
Давай, що ти любиш, покажи. Угу.
Я люблю ці три вази. Одна, друга. Мені дуже подобається, що тут можна так гарненько покласти одну. Ну, в мене насправді дві, але мені подобається, я щось бачу в цьому дуже-дуже-дуже.
Угу. Так. Дуже красиво, бачите?
М- те, що красиве воно.
Якось так по-іншому, ніж коли багато, не знаю. І коли світло легесеньке падає на от оці е, хвостики, то взагалі.
Топ, топ, топ. Що ж можемо сказати?
Що ж я люблю? Е, я люблю все, що зв'язано з кавою.
Угу.
Ось це моя любима кава. Ну, запах він достатньо буде знайомий більше тобі, ніж глядачам, але
Дуже файний. Дуже файний. Повірте на слово.
самостійно я придумала ось таку підставочку. Це глина.
А, це ти сама її зліпила.
Та, вона не запечена, я сама її зліпила. Тут ще якісь такі ребристі.
Ну, нічого. Угу, топ.
Ось, і я собі так кладу фільтри.
Угу.
Далі, у мене є інформація. Значить, прошу подивитися.
Так, ви можете тут дізнатися, що е, при котрій температурі, що потрібно заварювати. Бачите, матчу вісімдесят градусів, е, ромашкові чаї при сто. Дякуємо. Може, такий буде інформативний у нас влог.
Так. Е, мені здається, що буде дуже цікаво подивитися ще на ось це.
Так, ну як ви зрозуміли, Марічка у нас кавоман. Ага, ми таки не зробили тобі е, представлення. Хто ти, що ти.
Е, спочатку я зараз в процесі, я хочу дуже це показати.
Добре. Сорі, не відволікається. Готове?
Ось так воно відбувається.
Подивіться. <gasps> Я...
Ми зраночку будемо заварювати, тому обов'язково ми на це все подивимося.
Красота. Так, ми ще це знімемо.
До речі, фільтр потрібно ось так.
Що з ним зробити?
Його зафіксувати і гарненько.
Завернути. Угу. Так.
Ось так. Потім ти водичку, чи ти хочеш зараз кави?
Е, ну, залежно, куди ми йдемо, Марічка, сьогодні п'ятниця вечір. Все.
Ну, тоді робимо. Робимо.
Вже продемонструємо. Так.
Гаразд.
А тим не менше, я покажу. Бачите, що це таке?
Найперше потрібно подивитися.
Вареники. Перервала процес, Марічка розстроєна дуже сильно. Подивіться на її суперстильний чайник.
Мені, мені дуже подобається це якась така, наливаєш, так якось воно дуже для мене в душі, воно мені, що можу сказати.
Він дуже файний.
М-м, ти будеш з корицею чи ні?
Напевно, без. Друга частина зараз, зранку. Бо на вечір ми, Марічка, я бігом хльобнула кавусики і все, і ми побігли на танці. А тепер то вже, то вже пропер сніданок.
Я в процесі.
Так, бо кавку наробила, все приготувала, дивіться, ще є сирочок, добре, що тут є польські магазини. <laughs> Яка ляпота, яка красота.
Так, гарно.
Та, сьогодні мій образ ось такий. Марічка мені позичила шапку. Вчора мені зробили комплімент, що я виглядаю як little chicken, маленька курочка.
Мені здається, так і є.
<laughs> Дякую, дуже дякую. Ну, хоча тепло, але я просто боюся, щоб мені голову не продуло.
Привіт.
Я така просто вся в чорному. І ця прекрасна шапочка.
Мені здається, що вайбик блакитного мечиться дуже сильно зі мною.
З тобою, та, з жовтим, так, так.
Пішли.
Питається Марічка, чи в неї сексі дупа. А ну давайте, підписники, скажіть, що скажете? Я кажу, що файна, що вона якраз в неї дивилася. Тепер їй вже сподобалося, що я знімаю.
Боже, ці двоє людішок просто розуміють тебе з першого погляду.
Хто? Оці людішки?
Так. Well, два таких.
Не знаю.
Знаєш, дивлюсь погляди на тебе.
Ні. Ага.
Вони вдягаються. Є якийсь стиль, є стиль, однозначно, але нема такого феєричного, тобто якийсь відтінок, я не знаю.
Там дуже. Угу. Нема феєричного. Я феєричність.
В них це зв'язано точно ж, знаєш, з такими чудесними людьми.
Так. Не такими, як ми. Ми чудесні люди. Мені здається, мені треба було також жовті очки взяти сюди. Е...
М-м-м. Ти їх не взяла?
Так. Е... Так, я розкажу. Вчора ми були на Ecstatic Dance тут, в Лондоні. Е, що я можу сказати? Ну, звісно, моя Одеса та Іван Лав.
Та музику, та.
Та, за музику, що вона достатньо така а, тут сфокусована на одна, на одному, такий достатньо tribal а, і без змін, так? Звичайному, напевно, Ecstatic Dance воно дуже варіюється музика, так? Вона може бути якоюсь мелодійною, від якоїсь попси, також до якогось навіть хард-року і по наростаючій, так? А тут такого не було, і також заземлення, тобто полегшення в кінці, воно достатньо було інтенсивне, ем, не таке. І мені було насправді коротко. А тут був також візуал, люди всі були тільки спрямовані туди. А, в порівнянні з Одесою, з Амстердамом, все-таки люди більше групуються, напевно, якимись колами або певними групками, що немає такої сфокусованості туди.
Це ще одне. І також всі майже люди, більшість танцю... такі, напевно, більш консервативні, вони всі танцювали, більшість настоячи. Я така, я хочу тут повалятися на землі, побігати поміж ними. Ну, але це теж був файний досвід. Так? Марічку з собою взяла з собою.
Так, мені дуже сильно сподобалося, що кожна людинка танцювала по своїх відчуттях.
Угу.
Дуже було неймовірно побачити кожного. Хтось був дуже такий, знаєш, в своєму повільному,
Угу. Так.
повільному темпі, а хтось навпаки взагалі безбашено відчував це все.
Так. Ми достатньо йдемо швидким темпом.
Угу. Ну так, до речі, так.
Ми кудись спішимо? Куди ми йдемо?
А, побачиш.
Добре, сказала просто мені довіритися. Так і зробимо.
Насправді ми можемо пройтися повністю по цій зоні, по ліску, потім звернути в трішечки в іншу сторону, вийдемо на місто, в магазинчиках, charity shop, можливо, щось собі знайдемо.
Угу. Угу. Так. Угу. Так. Мені здається, нам треба було взяти мікрофон з собою, а то може бути погано.
Тобі мікрофон.
Чого ти та?
І взагалі незвично, що хтось біля мене знімає.
Угу.
Ось, тому для мене це теж дуже цікавий досвід. Мені подобається, що це точно буде спогадом.
Та, я не сто процентів, це ж я для себе, можна сказати, і роблю. А мені вчора Валерія написала: Зоря, коли будуть відосики на Ютубі? І я розумію, що в мене вже три місяці нічого не було. Ем... Oh well. Ну нічого, я сподіваюся, ви дочекаєтесь цього відео, навіть якщо воно вийде наступного року. Це, напевно, так і буде.
Непогано. Було б класно, е, якщо б, наприклад, в одній країні зазняти зі мною, потім наступній, знаєш, такий прям дуже поглиблений.
О, та, та. Але знаєте, що мене вже починає боліти рука тримати цю камеру.
Для мене це зовсім новеньке. Я такого ніколи не роблю.
Угу.
І не робила.
Угу.
Реально. І тим більш потім ще це змонтовувати.
Та, що тим більше це потім змонтовувати.
Ось тут треба.
А тут є теж ожини. Декілька ще. Йо.
Опа.
А. А. Смачна?
Я не поділилася з тобою. Перепрошую.
Жах.
Але я знайду, можливо, ще одну.
Погана подружка. Все, я з тобою не дружу. Так Христина мені сказала. Христина, моя подруга з дитинства, сказала мені: ти в Лондоні, і мене там нема. Ти мені більше не подружка. Е, Христя, вітання тобі.
Подивись, щось і знайдеться. Це більше недостиглий плід.
О, я якраз не люблю недостиглі.
Але мені варто спробувати також і собі.
А, кафе.
Це що, гриб?
Угу.
Підпенька? А, тут гриби.
Гриби можна таке?
Чуєш, тут пенька, це лисичка, мабуть.
Буде навалений, навалений е, влог, так його і назвемо. А це, напевно, виріжемо. Покажемо чуть-чуть околиці. Щоб ви знали, це файний район, це перша, друга зона. А скільки всіх є зон в Лондоні?
Що шість?
Шість. А, так що це достатньо близько до центру. Тут живуть файні люди, як Марічка каже, які не воняють, що не менш важливо.
Ну, в принципі, я бачу якусь особистість, унікальність. Кожен в Зарі, знаєш, в одному ж тому самому, чи сумочка Луї Вітон і тому подібне.
Так. Угу.
Навпаки, є якийсь свій стиль і
Так. Репортаж продовжується. Це є день третій з Марічкою. День якийсь мій там від вівторка, сьогодні вже неділя, тут в Лондоні.
святий день.
Святий день, але ми у церкву не ходили. Я ходила останні дні, але не сьогодні. Але ми ще, я думаю, зможемо зайти. Ми приїхали сьогодні куди? Марічка, скажи, куди?
У Вікторія, Національний музей.
Знаєте що, мені здається, що я десь, напевно, загубила щось від мікрофона. Так, штучку знайшли, бачите, то є від мікрофона, щоб вітер не дув і вам то погано було чути. І нарешті я з мікрофоном і сподіваюся, буде все добре чути.
Я думаю, що нам потрібно переходити.
А нам треба бігти. Е, йой, люди добрі. Е, кажуть, що лондонці багато переходять на червоний, так щоб ви це знали. Е, сьогодні ми на Кенсінгтоні. Каже Марічка, що тут дуже файні люди тусуються. А, а, то ми теж сюди приїхали.
Ммм, як запахло.
Певно, треба сюди прийти. Це Вікторія Мюзієм.
Ні, це Національний музей.
А, це національний? Ні.
Так, так.
А це національна галерея.
Угу, так. Не, ні, не галерея.
Ні. А де я, значить, була?
А, в Національній галереї, але це також Національний музей.
Перший. А, багато. Ну, коротше. Треба ходити дуже довго, щоб все е- дослідити.
Можемо піти в ту сторону. Запам'ятовувати і досліджувати, так.
Мікрофони сьогодні взяли, то Зоряна нарешті це зробила. Але тільки взяла камеру свою з тридцять процентів зарядки. Тому що будете сьогодні видіти, видіти, то будете сьогодні видіти. То, що покажу, то й будете видіти. <laughs> Що нам розкажете, Марічка?
Я насолоджуюся. Я дуже часто звертаюся взагалі на відтінки будинків. Мені дуже приваблює цей відтінок.
Угу. Так.
Е, чи архітектура мене приваблює?
Так, скажіть.
Я не знаю.
Угу.
Але таке.
Дуже велично.
Е, дуже велично, мабуть, що.
Якщо ви любите величність, так, приїжджайте.
Так, отут така в нас алея.
Так.
Непогано.
Непогано. Непогано.
Тут тобі дуже сильно сподобається.
А це що це? О, окей.
Close. Окей.
Там винцо. А всередині цей готель, здається, дуже топова локація. І ще кругом теж дуже файно. Дуже файно. Клуб червоних носочків. Ми мечемося під Underground Лондона.
South Kensington. Change for the District and Circle Line.
Мечемося кольорами. Я вже червона від вина. Випили ми трохи. Стаканчик. Ще спадемо.
Мені в голові.
По версії Марічки, це найсмачніше, що є в, в Англії. Така крісмасі штучка, апельсинка. А в цій апельсинці ти її розбиваєш, а там кусочки мандаринки шоколадної. Так.